Всім відомий бальзам «Зірочка», він же Као Сау Ван, що у перекладі з в'єтнамського «висока золота зірка», був розроблений в Демократичній Республіці В'єтнам в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і виробляється на заводі Данафа. У його основу увійшли лікарські трави та олії, що здавна застосовувалися у В'єтнамі. Після закінчення В'єтнамської війни в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році цей дивозасіб потрапив в аптеки Радянського Союзу і дуже швидко став популярним і недорогим лікарським препаратом. Знаменитий бальзам випускається і зараз, і крім звичайної для всіх мазі, його можна зустріти у вигляді рідини, олівця інгалятора, порошку від застуди і спрею в ніс. До його складу входять гвоздична, м'ятна, евкаліптова та корична ефірні олії, а також бджолиний віск, парафін, ланолін, вазелін та ряд інших натуральних компонентів. Завдяки своєму складу зірочка